Доброго дня! Ми починаємо наш урок. У нас квартет дівчат, з якими ми на попередньому уроці обрали нову пісню, але її назву та трішечки історію розповімо після того, як ми розпочнемо урок з кожен урок, який ми починаємо, ми розпочинаємо його з вправ на дихання. Розпівка, і вже працюємо над саме обраним репертуаром. Дівчата, давайте почнемо наш урок. Почнемо з вправ на дихання. Помнимо, да, беремо вдох носом, видихаємо ртом. Давайте помаленьку. Плавний вдох носом і видох ртом. Добре. Ще. Да. У цій вправі в нас не підіймаються плечі, у нас активно працює живот. Протяжний вдох носом робимо і видихаємо ртом. Розігріваємо наші зв'язки. Добре, дякую, дівчата. Наступна вправа в нас 4 вдохи, 4 видохи. Саме цю вправу ми робимо на розігрів нашої діафрагми. Будь ласка, 4 вдохи, 4 видохи. Поки дівчата роблять, я трішки розкажу. Також при вдохі у нас задіяний нос, за видох відповідає рот. 4 фіксуючих маленьких вдохи, а потім таких ж самих 4 видохи. Дякую, дівчата. Зараз буде завдання зірочкою, тому що ми не робили цю вправу давно, але <laughs> вони з нею знайомі, тому провіримо, як вона працює. Дівчата, тільки що ви робили 4 вдохи, 4 видохи, а зараз нам потрібно зробити 8 вдохів, 8 видохів. Так? Давайте, поїхали. Добре, 4, продовжуйте, продовжуйте. 8 маленьких вдохів носом, 8 маленьких видохів ртом. Кожен вдох та видох максимально фіксуючий. Діафрагма активно працює, при цьому плечі не підіймаються. І маємо ще одну таку вправу на дихання.